Юрій, я вважаю, був першою жертвою. Він отримав чисельні тупі травми голови. Травми Надії були набагато більш жорстокими. Вона отримала двадцять тупих травм голови, різані рани зап'ясть, в неї розірвані артерії та яремна вена. Сліди вели від Юрія, а потім до шафи з постіллю.
Навіщо нападник іде до шафи з постіллю?
Очевидно, він знає, що може там знайти. Він точно знав, що лежить в тій шафі. Далі Марк публікував оголошення на сайті знайомств по всій країні від Харкова до Ужгороду.
Якими були його типові оголошення?
Ну, щось на кшталт тридцятирічний хлопець шукає когось, і з ким можна гарно провести час. І далі йшло все суцільне кліше.
Як ти думаєш, скільки в нього було жінок на стороні за ці роки?
Складно сказати, але я б сказав, що понад ста.
Сто?
Так. Юрій Байер. Шість ударів по голові. Шість ножових ран.
Коли народжується син, ти думаєш, Боже, нехай він буде ідеальним.
Далі. Надія. двадцять ударів по голові. дванадцять ножових поранень.
Але ця людина стає вашим найгіршим кошмаром.
І так, ми вважаємо, що він приїхав увечері десятого травня дві тисячі восьмого року після двадцяти нуль нуль. Зайшов до будинку приблизно о той самій годині. Він опинився на першому поверсі, спочатку зіткнувся з матір'ю. Вона змогла піднятися сходами і спробувала втекти, але він схопив її на самому верхньому поверсі, на сходах.
Розкажіть мені про свідка, який бачив, як Марк заходить у дім батьків тієї ночі.
Ви знаєте, жодного свідка немає.
Відбитки пальців.
Також немає.
Тобто немає свідків, немає відбитків і не можна достеменно підтвердити, що це його машина.
Так.
І ви вважали, що це сильна справа?
Ви знаєте, ми е, розглядали все в комплексі. І все вказує на Марка.
Ось така робота прокурорів.